Це найбільша трагедія України і всього людства. вибух на Чорнобильській АЕС. Двухой взрыв слышал я. Да. Но я не обратил внимания. Потом второй. Я подумал сначала, что где-то рядом рвутся кислородные баллоны. А когда произошел мощный третий взрыв и задрожал вагончик, я вискочил на угол. Мне на то, что начал дать, ну, дождь. А коли розвертівся вагончик, мені сказали, що мінялися усі чорне. Причиною катастрофи прийнято вважати стрибок напруги в мережі, який викликав два вибухи. Офіційно причиною прийнято вважати некомпетентність персоналу, якому в той день доручили проведення технічного експерименту. На момент вибуху в реакторі знаходилось близько 200 тонн урану. Після вибуху в ньому залишилось близько...